Всіх вітаю на своєму каналі. Ми продовжуємо готувати нашу техніку до сезону. І сьогодні міняємо ножі на активні фрезі. Хочу показати, наскільки зносилися ножі за дванадцять років. дванадцять років ножі ми не міняли. От подивіться, яка різниця. Ось, я думаю, видно на камері. Ось на одній стороні ми вже поміняли ножі, на другій стороні будемо міняти. Отак за дванадцять років зносилися ножі у нас. Що ж, друзі, не переключайтесь, дивимось відео далі. Продовжуємо. Міняється дуже просто. Гаєчка на шістнадцять, головкою, жодних проблем. Витягуємо старого ножа. Бачите, яка різниця. Вставляємо новий ніж. Вставляємо болт. Все, гравер, гаєчка. І все це затягуємо назад. Але потрібно перевіряти час за часом ножі, тому що відходять і можна загубити. І ще хотів би сказати такий момент. <clears throat> Тут є ножі ліві, ну, хто не знає, є ножі праві. Тобто один ніж ставимо, який дивиться вліво, інший ніж ставимо, який дивиться вправо. Тобто, ну, щоб вони були суосно один до другого, щоб перекривали один одного, щоб не було пропусків потім в землі. Тобто один дивиться вліво, другий дивиться вправо. Цей дивиться нижній вліво, той дивиться вправо. І таким чином вони перекривають один одного, і потім нема пропусків в почві. Все просто, було на болт на десять. Тут є грані під шляпку. Шляпка заходить в саме кріплення ножа і він не прокручується.
І так кожен ніж. Один вліво, один вправо. На одному валу стоїть дев'ять ножів. Всього на фрезі знаходиться вісімнадцять, вісімнадцять ножів. Отак, добре підтягуємо. Ну і в принципі виходить доволі таки непогано. Нас заливали, вже дехто обробляє городи, а нас заливали дощі. Земля дуже волога, я б сказав, не волога, навіть мокра. Але будемо сподіватися, що до вихідних то все підсохне і будемо обробляти, починати свої городи. Отакий от вийшов результат. вісімнадцять новеньких ножів. Фреза готова повністю до роботи. Залишилось тільки поміняти масло. І вперед. Ну, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кому сподобалось відео. Всім вдалого сезону. І до наступного відео.